I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold,
Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. Зараз знаходжусь в місті Бережани, Тернопільська область, і звідси починаємо наш західноукраїнський тур. Погнали зі мною!
You wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale.
Ми тут в цьому готелі переночували, виїхали вчора з Кривого Рогу і зараз направляємося до Берегове в термальні істочники. Тож поїхали далі з нами.
Do do. Oh, I want something just like
Вчора коврики постелив нові, позавчора. Мені дуже подобається. Опа. Поїхали.
I've been reading books.
Так, друзі, приїхали в Берегове. Ось наш готель. Готель Олеся. Зайшов в номер, дуже непоганий номерочок. Така тут гарна територія. І будемо зараз іти тут недалеко, трішки більше кілометра, до цих термальних джерел, до якихось там жаворонок, є такий комплекс. Зараз подивимось, що це за жаворонок, і вам скажу, чи можна рекомендувати вам його.
Some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can miss. I want something just like.
Друзі, почнемо з вуличного басейну. Кінець жовтня зараз. Температура на дворі близько 12-13 градусів. Вирішили, поки сухі, почати з зовнішніх басейнів. Друзі, ну що хочу сказати, дивіться, жайворонок варто сюди приїхати, вартість не дуже велика, там з 1 листопада, там буквально через кілька днів буде трішечки більше, але ми за сімерих заплатили за 2,5 години 1500 гривень. Обов'язково тут побувайте, якщо ви будете десь поряд. На другому поверсі Глінтвейн, ну ви зрозуміли.
На першому шампанське.
А на першому шампанське
Місцеве.
місцеве. І досить все недорого. Досить недорого. Тож рекомендую. Недорого. Шампанське 0,5, 55 гривень.
Друзі, для нас ранок нового дня. Приїхали на такий комплекс Іванчо Бірта. Важко вимовити це. Дуже гарно на Хайлендері розклали третій ряд. Нас 7 чоловік помістилися туди. І там ще було пару вільних місць, бо діти. <laughs> Тож, друзі, приїхали сюди на другий варіант термальних вод. Це таке вже більш таке VIP місце, бо тут цінник такий вже трішечки побільше. Зараз ми на сайті подивилися 500 гривень з однієї людини за 3 години. От, подивимось зараз і вам все покажу. О, друзі, водичка прям гаряченька. Ох, прям як начебто в гарячій-гарячій ванні. До того ж вона прозора, дивіться. Треба мити ноги тут.
Идем, идем, да.
Що тут треба робити?
Тут кльово. <laughs> Заходь.
Ух ти. О, друзі, тут гострі камінці. Це такий собі масаж для стоп, для ног.
На.
Круто, круто.
Пішли, пішли.
Круто, круто. Зараз вивчаємо далі. Друзі, тут крижана вода.
Оце вообще не крижана. Отам мене аж судорога схватила.
Ні-ні-ні-ні, мене таки не подобається, друзі. Наступний. О, тепленька, тепленька.
Да,
Коротше так, друзі, якщо будете тут, прям все кидайте і приїжджайте сюди.
дітям.
Ну і тут самий такий трішечки тепленький. Запах якогось лимончика чи щось таке є, да?
Пиво.
Пива? Лимонного пива. Нефільтроване, да?
Ну, типа того.
За перемогу.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch
Сьогодні в нас по плану доїхати до водопаду Шепіт і далі на Синевір. Тож, друзі, місцями зупиняємося на таких гарних локаціях. Супер, яка красива наша Україна.
Excuse me, beg your pardon. Do you have any idea what you're starting? You got me tingling, come to me mingling, stepping off, looking bootylicious and jingling. When you walk, see it, baby. When you talk, I believe it, baby. I like that thick, petite, and pretty, little touches of ditty, love to work the kitty. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground.
Приїхали на водоспад Шепіт. Це Хайлендер другого покоління, це Хайлендер третього покоління, це мій син. А Хайлендер четвертого покоління, він такий солоденький, ні, не то.
Don't be shy, girl, go bonanza. Hey girl, your body like a belly dancer. Excuse me, beg your pardon. Do you have any idea what you're starting? You got me tingling, come to me mingling, stepping off, looking bootylicious and jingling. When you walk, see it, baby. When you talk, I believe it, baby. I like that thick, petite, and pretty, little touches of ditty, love to work.
Друзі, це щось неймовірне, бомба!
She the type that would get aroused up, get you excited to call up boyfriend up. What's the plan without the plan B? You can meet up at the hot pop for the TV. Stand by like a bus pass, wanna rock this beautiful thing, shake that. Hey ladies.
Данило, де ти знаходишся?
На водоспаді Шипіт.
Ну і як тобі тут?
Громко дуже.
Ну подобається, красиво?
Don't be shy, girl, go bonanza. Hey girl, shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you.
Як тобі?
Влажненько.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Hey girl, shake your body like a belly dancer. Hey, hey,
А зараз спробую піднятися десь туди на гору, щоб подивитись на цей водоспад зверху.
hey, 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 don't go bonanza.
Так, друзі, закінчили ми з водоспадом. Я вам дуже рекомендую сюди приїхати. А зараз погнали з нами на Синевір. Зупинилися на Синевірському перевалі. Дивіться, яка краса. Тут церквуха рядишком, треба на неї піднятися.
I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, away.
Там он можна водичку попити.
Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
Так, друзі, сплачуємо за заїзд. Краще заїхати. Кажуть, що тут йти так собі. У нас двоє дорослих, двоє дітей, плюс машина 160 гривень ми платимо. Друзі, доїхав до Синевіру. Тут вже трішечки і холодніше стало, і до того ж, так трішечки і сонечко зникло, 975 метрів над рівнем моря, озеро Синевір. Друзі, ну, цікаво, цікаво, дуже така красива місцевість. Зараз спробуємо його хоча б з однієї сторони обійти. Але такі перші враження, тут багато всього, там вино продають і так далі. Ми думали, тут може якогось шашличку поїсти, але нема. Вино продають. І взяли з нас гроші 100, скільки там 60, і дороги нормальної далі немає. Я не розумію, ну, збираєте гроші, то зробіть так, щоб була б хоч дорога нормальна, так? Ну, а так тут такий же бізнес-бізнес. Ось така ситуація. Але краса, друзі, дуже красиво. Рекомендую. І я вважаю, що якщо тут бути, то треба поєднувати Синевір з водоспадом. Тому, а емоцій, напевно, у водоспаді було б, я вважаю, що більше. Тут можна на отакій баржі, на отакій лодці, я не знаю, плот, на такому плоту сплавати туди до українського флага. О, там він коштує 40 гривень з дорослого, 30 з дитини. Що там, кльово?
Да. Не, ну очень большие, конечно, эти штуки.
I had a dream. I got everything I wanted, not what you think.
Так, друзі, доходжу круг. Мої там вже десь впереді пішли, а я тут трішечки ззаді фото-відео роблю. Тож круг от, ну, обходимо, я не знаю, хвилин 10 вже йду. Тобто, я думаю, щоб обійти все озеро, це десь півгодинки треба. Я думаю, що це треба зробити, бо тут така природа гарна.
Nobody cried. Nobody even noticed. I saw
Друзі, дивіться, що в мене є. Спеціально для цієї подорожі взяв такий прапор, який буде зі мною завжди у всіх моїх подорожах. Такий буде бойовий прапор моєї родини. Зараз буде фотосесія з прапором.
When I wake up, I see you with me.
Все, друзі, обійшли озеро. Хто хоче скоріш добратися до тієї сторони, до тої різдвяної такої статуї, ідіть з лівої сторони, обходьте тоді озеро. Це найкоротший шлях буде туди. Отже, друзі, далі в нас ще Татарів, Чернівці і так далі. Буде цікаво. Я сподіваюся, я заслужив на лайк, підписку. Ну і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Тож, в цьому випуску обійняв вас всіх і сказав па-па. Скоро зустрінемось в новому випуску про Західну Україну.
They don't deserve you. I tried to scream.